Покатаєш?
На край світу.
А бензину вистачить?
Повний бак.
Дуже хочеться водички напитись. А, дівчата?
Зараз.
Коли ж додому?
А ми і так дома. Ввечері в клубі. Після роботи.
Якої роботи?
Звичайної. Контракт.
Який контракт? Шлюбний чи що?
Військовий. Поки що.
Дівчата! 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 А покататися!
Бабу Маню катай! Кататель!
Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.